Доброго ранку! Хочу показати вам свій експеримент. Я місяць тому обрізала гортензію свою, і мені шкода було викидати ось ці гілочки, я їх нарізала, поставила в водичку. І подивіться, пройшов місяць, в мене бруньки всі прокинулися і почали наростати. Після того, як з'явиться чотири листочки, треба буде відрізати від цієї гілки ці, цей живець і вкорінити. Того року я робила подібне, але я зразу з куща брала вже живці, які вже розкрилися, і спробувала вкорінити. Всі шість паганців пустили корінці, і вже літку я робила перевалку цієї гортензії, і на наступний рік в мене вже буде шість кущів, які будуть цвісти. Тому, хто хоче е, зробити собі гарний посадковий матеріал, вже зараз можна зрізати ось такі е, гілочки, ставити їх в водичку і чекати, поки бруньки ось ці проснуться, і тоді їх живцювати.